З самого ранку в обласному центрі лунала музика. На сцені, що встановили на площі Поштовій, один за одним з'являлися місцеві виконавці. Танці, співи – все на честь річниці. Традиційно в центрі міста розгорнули ярмарок «Золота осінь». Відтак вироби з дерева, сувеніри, м'ясо, вино, мед можна було придбати з рук закарпатського виробника.
Маємо гірський акація, липовий мед, пергу собираємо, маточне молочко, пакети таке. А це що таке? То забрус. Забрус, пилок квітковий різний, сотики нарізані.
Під будівлею міської ради вишикувались молоді люди з фотографіями в руках не зовсім радісного змісту.
Це не картина, це фотографія, одна із серії фотографій, які е, показують стан Ужгорода на даний момент. Я як одиниця, одна людина, я нічого не можу зробити. Тому це може робити лише влада. Поки що. Можливо, ми якось домовимося і будемо робити це всі разом. Ну, але поки що у нас місто в такому стані, в якому воно є.
Фотографії зі сміттям, розбитими дорогами, тротуарами. Активісти стояли біля входу до міської ради, зустрічали Віктора Погорєлова та його гостей, які приїхали на свято. Вони хотіли звернути увагу депутатів міського голови на проблеми обласного центру. Як відреагували на такі дії активістів депутати міської ради та правоохоронці. І ось на що перетворилося святкування в холі міської ради, добре видно на наступних кадрах.
В чому проблема? Що він так поставить, що пана хоче?
У нас місто, у нас особливий режим, прикольно.
Ви
Не тикайте. Та подивіться, говоріть нормально, я громадянин України. Я не хочу, а я не хочу. Щоб мене знімали.
Ви
Ти відійди.
А візьміть, зберіть кульочки. Йдемо, я вам покажу, як це робити. Йдемо, я вам покажу. Ви безплатно, ви коли зробили це безплатно? Покажіть, коли ви робили.
Ми вам це потім покажемо.
Вас ви тільки провокації знаєте робити.
Активісти кажуть, зовсім не провокували нікого. Це була мирна акція. Такої реакції від окремих депутатів не очікували.
Я намагалася привітати мера з усмішкою, з щирою душею, але, е, очевидно, люди, які йшли поруч з мером, не оцінили цього. Мене просто затисли в дверях і е, великі масивні чоловіки в кілька разів більші за мене просто почали мене ліктями бити в живіт. Але я голосно кричала неодноразово: «Міліція, допоможіть», на мене напали, але міліціонери просто стояли збоку і абсолютно ніяк не реагували.
Під роздачу потрапив і журналіст Олег Диба, який хотів бути присутнім на урочистостях, які відбувалися в той же час в міській раді. Окрім того, що його не пускали всередину, ще й пригрозили вбивством.
На вході якісь невизначені особи так само зупинили шлях і брутально просто штовхали. Більше того, потім сталася така ситуація, що одна з цих осіб просто погрожувала мене вбити. Коли кричала і Юлія Дуб, наприклад, студентка кричала «Поможіть!», І коли я кричав, що тут погроза це, міліція не реагувала, зокрема заступник начальника міліції Григор'єв не відреагував на ці дії і Людина, яка погрожувала мене вбити, спокійно собі ходила.
Досить дивно поводили себе й представники правоохоронних органів. Міліціонери у формах та цивільному не впускали на урочистості і інших журналістів. Зокрема, з активістами поводилися дуже грубо.
Я охоронець, що таке? Я не пускаю. А ти представся, будь ласка.
На крики активістів про допомогу не реагували. Загалом події в холі міської ради тривали близько години. Активісти та окремі журналісти вже написали заяви в міліцію. Так свято в стінах міської ради перетворилося на скандал. Та незважаючи ні на що, ужгородці продовжували вітати місто з його днем.
тисяча сто двадцять років місту Ужгороду з днем народження міста.
Гарних свят, гарного кохання, гарної музики, всього найкращого.
Ужгород з днем народження!